У нас ЧП. Яна захотіла їсти, і це буде батат. О, бататчик, нарешті щось смачне та корисне. Слина, а точніше амілаза, розщеплюй давай крохмаль до мальтози. Я просто тут кур'єр, тільки доставка, ніяких ферментів. Так, тримаємо темп, батат їде вниз. Ребята, я тут головний. Зараз буде кислотна атака. Пепсин, вмикайся, білки пішли. А крохмаль, ну нічого, зачекає до тонкого кишківника. Починаємо розбір батату на молекули. Амілаза сюди, мальтоза давай, глюкоза, ти зі мною в кров бігом давай. Тут у нас all inclusive, все перетравимо. О, клітковина — це моє улюблене. Бактерії, давайте швиденько до роботи. Запускаємо бродіння, формуємо калову масу. Травлення — це складний, але захоплюючий процес, а батат не просто смачний, а ще підтримує кишківник, дає енергію та вітаміни. Хочеш більше таких відео, пиши "батат" або зберігай. І на моєму профілі таких відео буде більше.